Раніше ягоду треба було реалізувати впродовж кількох тижнів, поки не зіпсувалась. А сьогодні вона може стати сировиною для джему, пастили чи цукатів. Поговоримо про те, що в рази підвищує вартість та термін зберігання сільськогосподарської продукції. Про переробку.
В основному почала займатися пастилою, це коли ми вже переїхали сюди, коли ми посадили свій сад, коли сад почав давати врожай, десь треба було його одівати, але здебільшого я його перебиваю в пюре і потім ці пюре заморожую, тому що попит саме на пастилу саме взимку, коли немає в нас достатньо фруктів, ягід. Роблю абсолютно з усього. Все, що в мене в саду, з того і роблю. Яблука, груші, сливи, персики, абрикоси, ягоди – то це смородина чорна, червона смородина, агрус, виноград, ожина, малина, гарбуз, диня, кавун. Все-все. В мене зараз на сьогодні 20 видів пастили. Мою пастилу, до речі, їли в Польщі, в Іспанії, в Італії, в Хорватії, в Данії і в Америці.
У 2022 році почався бум у переробній галузі. Початок повномасштабної поставив перед сільгоспвиробниками питання логістики та водночас відкрив нові можливості на міжнародних ринках. Фермери зрозуміли, що не можуть потягнути логістичні витрати, бракує потужностей для зберігання, тож, аби знизити фінансові ризики, зайнялися переробкою, каже агроексперт Вадим Скрипник. Хтось поставив крупорушки для переробки круп, хтось невеликі олійні цехи, а хтось почав вирощувати нішеві культури.
Нішева історія, вона тому і називається нішева, тому що в неї не є великі площі. Так? Чому? Всі нішеві культури, вони обмежені ринком збуту. Наприклад, якщо органічні продукти, вони потребують дуже серйозної сертифікації, вони йдуть на преміальні ринки, це ринки Європейського Союзу в основному.
Серед традиційних нішевих культур агроексперти називають гречку, сочевицю, бобові, горіхи, лохину та чорну смородину. Нині, за їхніми спостереженнями, в агробізнесі зростає зацікавленість до прянощів, ефірно-олійних та лікарських рослин.
Оце стебло. На поверхні стебла волокно. 30% волокна і 70% оце називається костриця. Це деревинна частина стебла. Наша задача взяти оцю солому і розділити волокно в один бік, кострицю в інший бік. Далі воно йде на різні потреби і переробляється вже далі, далі, далі. Попиту такого, як ми хочемо, нема. Але він буде. Ми робимо первинну переробку і далі вам треба волокно. Що ви робите з волокна? Ви з волокна робите нитку, чи утеплювачі, чи Бог зна що. Це треба. Беріть волокно і робіть. Широкий дуже спектр. Більше тисячі найменувань продуктів. Ми орієнтовані на експорт, тому що там цей ринок існує.
Там є попит на цю продукцію, і якби цього попиту не було, ми б це не будували, повірте мені. Я взагалі планую оце господарство зробити насінневим господарством конопляним, тому що дуже багато людей захочуть її сіяти, а для того, щоб її сіяти, треба мати насіння.
Якщо говорити про переробку тваринної продукції, то високий потенціал мають вівчарство та козівництво, каже директор Національного наукового центру Інститут аграрної економіки Юрій Лупенко. Це і прибутково, і допомагає збагатити ринок нішевою продукцією.
Будинок ми орендували, він старенький. З літньої кухні облаштували сироварню і там готую сир. З 7 кіз невеличка кількість молока, 16 літрів в сутки, але варити потрібно кожен день. Нагріваю молочко, уже є потрібна мені температура, тому зараз буде магія, зараз буде молоко перетворене на сир. І ось молочко вже збирається в такі зернятка. Ще 5 хвилин вимішуємо, і сир уже буде готовим. Перший сир, який ми пробуємо на дегустації, це адигейський. Він ніжний, вершковий, самий нейтральний за смаком, слабосолений. Наступним це буде бринза. Бринза класична і бринза з добавками. А добавки тут дуже цікаві – це томати і левурда або черемша, звичайна лісова дика. Потім напівтвердий сир капріно і класичний козиний сир – це шевр з добавками з італійськими травами. Да, ємкість каструля – це добре, але хочеться вже таку більш велику, там на 100 літрів сироварню, щоб можна було... Хочеться трошки збільшити поголів'я кіз, щоб було більше сировини.
Нині позиція держави – підтримувати розвиток агропереробки з вищою доданою вартістю. Щоб аграрії заробляли не просто на сировинному експорті, а й на експорті більш дороговартісних продуктів. Таким чином бізнес отримуватиме більший дохід, люди кращі зарплати, а держава, відповідно, більше надходження до бюджету.
У нас є програма, це гранти на розвиток переробних підприємств, тобто це все, що входить якраз і будь-яке там, наприклад, виробництво харчових продуктів, агропереробка. І таким чином там можливість зараз надається на загальних умовах грант до 8 мільйонів гривень На придбання нового обладнання або модернізації існуючого. Там іде співфінансування на загальних умовах, це 50 на 50%. Для прифронтових регіонів діють пільгові умови 80 на 20%.
Ми займаємося переробкою кукурузи. Ми її переробляємо на три види крупи, два види муки, зародок і висівка. Наше підприємство переробляє біля 2-2,5 тисячі тонн в місяць кукурузи. Ми придбали лінію для збільшення потужностей. В цьому гранті умови 50 на 50, тобто 8 мільйонів дає держава, 8 повинен сплатити ти. Грант заключається в тому, що при отриманні цих коштів ти повинен сплатити податками дану суму. Любе підприємство, яке захоче взяти даний грант, він повинен мінімально залучити 5 робочих місць. Ми собі поставили за ціль зробити 25 робочих місць, тобто ми в 5 разів швидше можемо сплатити ці податки. Зерно кукурузи, відповідно до наших сертифікатів безпеки, ми повинні однозначно купляти у фермера, який спочатку обробив землю, посадив, зібрав і привіз нам.
Європейський досвід малих фермерів та агровиробників показує, тільки в кооперації вони можуть формувати великі партії продукції і виходити на великий ринок.
Практично зараз кожна велика компанія будує якісь заводи. А середній малий фермер намагається диверсифікувати себе. Да? Тобто вони об'єднуються, є такі от спільноти, де вони роблять якісь там не комунальні, а такі колективні речі, там, коли сусіди дійсно сусіди, коли вони дружать. Це не дуже поширена штука, на жаль, але це нормальна практика, європейська кооперативи в них дуже, дуже розвинуті.
Ми кооператив створили, це що зараз у нас існує в 2018 році. В цьому кооперативі ми не маємо на меті набрати багато членів кооператива. Ми взяли таких людей, які, по-перше, довіряли нам, довіра – це основне, і такі, які були готові вкладатися і фінансово, бо ні один грант не надається Це безповоротні кошти, і ніхто не дасть всі 100%, об'єднавши мешканців села, які утримують там чи то кіз, чи то корів. На сьогоднішній день ми трошки вже трансформувалися, трактор купили, косарка, все гребка, тюкачу це нам привезуть, і ми вже на наступний рік ми не будемо залучати вже сторонні організації.
Потенціал України щодо збільшення долі агропереробки дуже великий, вважає керівник напряму харчової та аграрної промисловості Deloitte Ukraine Ярослав Серпутько. За його словами, той, хто серйозно займається агропереробкою, в першу чергу думає про зовнішні ринки.
Якщо порівнювати із великими країнами зі схожою моделлю агросектору, то потенціал України щодо збільшення долі агропереробки, він дійсно дуже великий. Це двох-трьохкратне зростання від поточних показників. Проте для того, щоб розкрити цей потенціал, потрібно провести комплексну роботу як зі сторони держави, так і зі сторони представників бізнесу. По-друге, ті, хто серйозно дивиться в агропереробку, в першу чергу думають про зовнішні ринки. Це пов'язано з тим, що в Україні обмежений внутрішній попит, а також нижча платоспроможність населення.
Інший агроексперт Вадим Скрипник додає, що інвестиції починають працювати в переробці швидко. Якщо йдеться про невелике виробництво, то воно окуповується за рік. Будь-який великий бізнес починається з малого, але з правильною ідеєю та з правильними виконавцями.